Усім салют! Завтра виходить новий патч один двадцять два з чудовими змінами мап, нові брід ес те і вже ж нерф імп, Чіфа два сім дев'ять, В З п'ятдесят п'ять, АМОН, П Т АМОН. І вирішив вам продемонструвати, зіграв чудовий бій на Чіфі, вирішив поділитися з вами. Що тут? Як завжди, їду на фланг Т Т, нічого неймовірного. Декілька слів е, про нерф Чіфа. А вже ж він мені, мені не дуже до вподоби. Але, як завжди, звикнемо. Нічого дивного. Що саме занерфлять в нього? М, Мінус шість кілометрів швидкості, мінус п'ять к оберту шасі, півтори секунди ка де ще добавлять. І віднімуть у нас одинадцять міліметрів пробиття гармати. Було триста двадцять два, стане триста одинадцять. Боляче, неприємно, але що поробиш? Що в нас тут по бою? Поїхав на фланг. Т С Т не вкатував туди, тому що, як завжди, вкатиш, і ось як з Емілем буде. В'їхав, і зараз через дві секунди помре. Захисник теж туди поїхав, незрозуміло навіщо. Теж помре через дві секунди. Ну, що я пороблю? Захотіли хлопчики вирватися. Нехай, я позаду постою, почекаю. Мені так це набридло, що я вирішив краще позаду постояти. Непогано залетіла в шістдесят Т П, могло і зрикошетити. Тут хлопчик <laughs> на тайпі. Ну, я думаю, стоїть, ну стоїть, непогано, нехай стоїть. Хоч якесь м'ясце буде, якщо вони почнуть пушити. То ми залишилися там вдвох. Потім в кінці подивимося, що Б З сто сімдесят шість там зробив. Я був трішечки у шоці. Тут не залетіла на пів, пів міліметрика, стрільнув, не влучив туди, куди хотів. І хлопчик потім підставляється, ми дуже легко накидаємо йому. Не встигаю зарядитися, але Т тридцять чотири вирішив, що він міцний хлопчик, вб'є мене з пострілу.
Туди дав, оп, і в перехрестя залетить. Ні, не забажало. Дивлюсь, на мапі з'явився гвардієць. Гадаю, що він міцний хлопчик, піджався сюди. Трішечки ми тут стоїмо, тупимо, не підставляються вже хлопчики. Бачу, що гвардієць там підставляється, думаю, відкатитися, спробувати йому щось постріляти. Тут не знаю, що зі мною, щось трапилось зі мною, злякався, там побачив цей постріл, злякався, ручки затремтіли, не влучив. І в мене тут очі на лоба повилазили. Куди ти на тайпі поїхав? Куди? Що? І я з цього перепугу, що він туди поїхав і вмер, ще отримав від безешки. Як мене в той момент під, підгоріло. Гвардієць вбиває тайпіка. І я розумію, що мені, <laughs> якщо я зараз не побиваю тут недобитий танки, я гадав, що мені все, кранти тут. Зараз гвардієць заїде мені в дубу, суперкінь з його ДПМом порве мені вуха. Бачу, що з обох боків. Куди що? Ну, думаю, нехай. Суперкінь. Мінус БК одразу з першого пострілу. Бачу, що гвардій шот, шотний, розумію, що потрібно його вбивати. Вбиваю. Ну і тут я гадав, що все, я зараз помру, якщо мені не пощастить. Дуже легко йому пробити мені в башту. Ну і так і дуже легко залетає. Намагаюсь хоч якось тут мансувати вправо, вліво, щоб воно не залетіло. Не пробиваю, я щасливий, бах. Добиваю, бачу, що тут БЗ <laughs> влітає, промахується. Думаю, фу, слава Богу, хоч ти промахнувся. Хоча міг тут теж не пробити, так стрільнув, що міг не пробити. Бачу, що зліва там добили вже БЗшку. І всіх, хто, хто там був. Залишився зі мною черіатір, гадав, може за артою поїхати, потім думаю, ні. Е, поки є черіатір, може постріляю. Ну, дивлюся тут, що комбашенку дуже легко пробивали.
Їду сюди, гадаю, може когось ще встигну підрізати. Хоч якийсь дамаг, подивитися, скільки в них Х П, хоч якийсь дамаг може нанесу. Виїжджаю, о, бачу чудово, Емільчик. Даємо йому дамаг. Шотний, думаю, якось може забрати його. Бачу, що вмирає арта, о, розумію, все, там прожетка близько. Двушотний Лео, ну, Чарік наносить дамаг. І тут не пробиваю. І я, ну, бачу, що вони всі шотні, думаю, неважливо, можна тут виграти. Альфа середній хоча б вийшов, вже, вже приємно. Тут намагаюсь, може, блайдами якимось залетіти. Не влучив. І накидаю ще один блайнд. Ну, зараз вже розумію і бачу, що я не туди неправильно кидав, я прямо кидав ці камінчики. Якщо б лівіше стрільнув, може влучив би. Обідно не пробив Чаріка. Він підставився. Не встиг зреагувати. Бачу, що Еміль під'їжджає, гадаю, що все. Капець мені. Намагаюся його якось лякати. І розумію, що далеко, далеко не може виїжджати. Чарік підставляється, вбиваю Чаріка. І тут халява, прийди, не пробий, не влуч, не пробий. О! І в відповідь закидаю таку халявку незрозумілу, ну якось залетіло. І бачу, що прожетка з'їхав з баски. Ну мені краще вбити арту, розумію. Дірки в комбашенки. Зараз заряжу фугасик і поїду вб'ю арту, а там вже один на один якось розберемось. Гадав, може він там на баску стане, поки я буду їхати, я поїду, вб'ю арту, потім повернуся і якось через кущі його спробую вбити. Бачу постріл арти. Тут хлопчик на чаріотірі мені даже навіть допомагає. Каже, там він, там. Я кажу, ні, чуть ближче він. Зарядив фугасик і лічу вбивати його. Зводимося до кінця, щоб ніяких прикольчиків не було. Потім гадаю, куди мені, що мені робити. Тут сі ді сі каже, вставай в кущі. Я думаю, та ні, він же ж не приїде, він зараз почне базу захоплювати і що? Що я в тих кущах буду стояти? Вирішив поїхати, може, постояти, бачу, що він не бере базу. Думаю, стану в кущі, тут постою, може він їде.
Подивився, подивився, бачу, що він не їде. Окей, поїхали ближче до баски. Потім в голові думаю, навіщо я це робив? Хоча на півпути, на півпути зрозумію, що не було сенсу цього робити, потрібно було зробити, як сі ді сі сказав, там в кущики сидіти і чекати. Чи почне він захоплювати базу, поїхав би. Не почав би захоплювати, я б залишився і потім сам би почав би захоплювати базку. Зараз мені таке, та й пофіг такий, думаю, гадаю, що повертаюся я назад, почну сам захоплювати базу і будь як буде. Їдемо обратно, дивлюся, тут може десь засвітиться. І гадаю, а якщо він вже приїхав, якщо він там вже десь в кущиках стоїть і чекає мене. І вже трішечки напрягся так. Може тут через кущики почекати, подивитися, де він там є. Хоча він, якщо б він десь тут був би, він би мене вже давно вбив би. Побачив би і вбив би. Ну, згоден, пощастило в деяких моментах. Їду і дивлюсь тут. Може тут ще не засвітив, поїхали далі. Може там він десь в кущиках, може ближче приїхав. Ну, так їхати не, необачливо. Вже в голові таке, хай буде, що буде. Обережненько ось так по краєшку заїжджаю. І гадаю стати ось тут на захоплення зліва. І башню засвічу, але він мене не, не побачить так, лише тільки трішечки башні. Я повернуся, він може не вб'є мене. І спра- справа. І тут бах, він виїжджає, не влучає, а я його з вертушки вбиваю. Ось така халява вийшла. Ну, халява, може не халява, це вам вирішувати. Результати бою. Редлік, Колобанов, воїн, основний калібр, шість тисяч вісімсот урона. Непогано вийшло. Якщо вам сподобалось, вподобайку, підписку. Ваша підтримка – моя мотивація. Побачимося на стрімах.